І так, друзі, всім привіт, всіх радий вітати. Зараз буду торгувати на індексах. Вихідні, ринки закриті, це буде просто торгове відео. Покажу, як я торгую з телефону в машині, з телефону на вихідних на O T C ринку по індексам. Ну, я думаю, що цікаве відео вийде. Поїхали. Я не знаю, можливо, це відео буде йти п'ять хвилин, тобто мені важливо просто зараз поторгувати, заробити, вам показати, як і що я роблю. До речі, дивіться, який баланс красивий. Дуже-дуже красивий, головне, що зараз він став більше, а не менше. Якщо буде менше, все одно викладаю це відео вам. І ви дивитесь, як я мінуснув по балансу. Так, останнім часом ми торгуємо індекси, яким чином ми їх торгуємо теханалізом. Тобто аналізуємо за допомогою теханалізу рівні, тренди і так далі. Останнім часом дуже круто вони відпрацьовують, чому б цим не скористуватися. Хтось там каже, теханаліз не працює, теханаліз це ж там шляпа і так далі. Кажіть так далі, це ваше діло. Так, на двісті тисяч угоду вниз по індексу Азія. Поясню вам, чому так зайшли в угоду. Зараз на монтажі, мабуть, я це якось зроблю. Дивіться, в нас є тренд вниз. Так, в нас є діагональний рівень, який направлений вниз, так, тобто це є наш тренд. Є дотика до цього рівня, і ми як тільки до нього підходимо, відштовхуємося вниз, підходимо, відштовхуємося вниз, і зараз підійшли, я от відкрив угоду вниз на двісті тисяч гривень. Якщо буде плюс, то з двохсот тисяч гривень я зароблю, давайте зараз вам покажу, я зароблю сто шістдесят чотири тисячі гривень. Це буде дуже-дуже добре, це по індексу Азія. Бачите, активи O T C, це внебіржова торгівля, тому я торгую зараз на індексах. І є ще актив Латам, сімдесят вісім відсотків прибутковості, не найприємніший, чесно кажучи, відсоток, але все одно нормально. Дивіться, що в нас тут є? Інструменти, беру рамку і виділяю собі тут такий ось рівень є, непоганий, локальний. Але ось я зараз на п'ятихвилинці, на розмір свічок, подивлюсь, чи тут в нас є рівень. Ага, він можна сюди навіть його подовжити, ось такий він буде. Ну, банально, в цілому зона супротиву, вона величезна, ось вона було пробиття ось до цього рівня. Але чому ні, можу спробувати зайти, в цілому виглядає непогано, навіть локально, я буквально... А, рух вже почався. Ну, давайте до десятої хвилини відкрию угоду вниз. Є, рух вже почався, якраз рівно, так само на двісті тисяч. Зараз відкриті дві угоди по двісті тисяч на загальну суму чотириста тисяч гривень. Якщо буде плюс, то буде чистого прибутку триста двадцять тисяч гривень. Це при умові, що буде два плюси в ряд. За початок цього відео. Це цікаво, ось дивіться, історію угод. сімнадцяте жовтня це вчора, сьогодні... Чи... А ну, почекайте, почекайте, почекайте. дев'ятнадцяте жовтня сьогодні у нас. Вчора я не торгував, сьогодні дев'ятнадцяте жовтня у нас, коли я записую це відео. Ось, і виходить індекс Азія відпрацює. Латам, скоріше за все, теж. На вихідних я не торгувався, тільки перший день, сьогодні у нас неділя, і якщо зараз... Ага. Наговорив, та Латам вже щось кудись пішов проти аналізу. Не все так просто, як я собі планував, не все так круто, як я собі очікував. Але, ну, шанс ще є. Почати з двох плюсів буде круто, але тоді відео буде занадто коротке. Я ж вам хочу показати, як я торгую. Відставляти відео там на три хвилини – це не найкраще, мені здається, рішення для Ютубу. Але побачите живу торгівлю. Ну, не знаю, Латам ще не працював, та і Азія ще не працювала, да? Тобто є ще тридцять секунд, за які може бути все, що тільки можливо. Давайте подивимось, що там у нас по Азії. Ну ладно, тут все чітко.
А тут п'ятисекундку давайте вмикаю. Дивимось, да? Дивимось, дивимось, дивимось. Ну, я думаю, що в кінці по цій угоді буде мінус. Тобто воно рухається так, що зараз палка вгору буде і буде мінус. Виглядає все на це. Більше такий верхідний рух зараз відбувається, але подивимось, друзі, залишається п'ять секунд, і я думаю, що все буде добре. Да? Все чарівно, все прекрасно, два плюси, сто п'ятдесят шість тисяч гривень і плюс сто шістдесят чотири тисячі гривень. І ось ця палка, до речі. Блін, ну вже по факту ось триста двадцять тисяч, да, гривень чистого прибутку. Але латам я вам казав, що буде палка вгору, як бачите, вона відбувається вже, тобто ми здебільшого рухаємося вгору. Тобто я можу зараз ризикнути, по факту для торгівлі два плюс в ряд мені достатньо. Да? триста тисяч гривень там, за три хвилини це більш ніж достатньо. Ах, але відео коротке, і бачу угоду, і бачу, що і точка входу зараз крута по латаму, те, що ми опускаємось. Якраз від рівня, до речі, того, що я боявся заходити, чітко відштовхнулось. Я зайду ще раз, буквально ось на дві хвилини. Тобто за відео буде в мене або там біля півмільйона гривень чистого прибутку, або там сто двадцять, сто двадцять тисяч, що буде в цілому непогано. Ось, тому якось так, друзі, як я торгую? Теханаліз, індекси. В мене на Ютубі є безліч відео про те, як я торгую по теханалізу, як я торгую по індексам, як я торгую на вихідних. Для тих, хто хоче торгувати, можете зайти так само повторити. Також хочу нагадати, що якщо ви взагалі прям повний нуль, хоча це відео більше для тих, хто вже в цьому вариться, тому що я прям детально все це не розповідаю, але якщо повний нуль і вам це цікаво, в мене є відкритий безкоштовний телеграм-канал з навчанням та щоденними сигналами, де я ділюсь своїми угодами, ви навіть без досвіду можете з ними повторювати і так само заробляти. Це все безкоштовно, відкрито. Цьому каналу вже більше трьох років, і посилання є під цим відео. Знову ж таки, кому це цікаво, це все безкоштовно. Хто хоче, заходьте, не хочете, не заходьте. Мені без різниці в цілому, але це ваша справа, ваше життя. А моя справа і моє життя зараз залежить <laughs> від цієї угоди, да, грубо кажучи. Точка входу в мене шикарна. Ось я зайшов прямо знизу, перед імпульсом вгору, тобто все круто. А давайте я п'ятисекундку вмикаю, але, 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 але. Знову ми опускаємося. Тобто ми зараз буквально хвилину трималися вгорі, і за там, скільки там, секунд п'ятнадцять опустились, зараз за п'ять опуска... піднімаємось. Доволі таки імпульсивна торгівля, але знову ж таки індекси останнім часом нас не підводили. Ось дивіться, історію угод. Вчора, не вчорашня, вибачте, п'ятниця. Ось дивіться. А, ну, тобто більшість плюсів тут. Подивіться, це все по індексам. Подивіться, подивіться на історію угод за п'ятницю по індексам. Це ми торгували, прямі ефіри були, торгівля в команді, знову ж таки, про що я розповідав. Ось, можете порахувати, скільки тоді вдалося заробити. Ну, максимально все круто. Тобто індекси торгувати можна і сьогодні ось також. Ну, в цілому індекси торгують не тільки на вихідних. Індекси можна торгувати ще і там по буднім дням, взагалі в цьому немає ніякої проблеми. Так, ну залишається три секунди і максимально чудово, максимально впевнена угода, яка закривається в плюс. Баланс на початку цього відео, я пам'ятаю, був тринадцять мільйонів сто одинадцять тисяч сто одинадцять гривень. Зараз баланс тринадцять мільйонів п'ятсот вісімдесят сім тисяч сто одинадцять гривень. Тобто чистого прибутку По факту десь там чотириста сімдесят шість тисяч, не, не приблизно, а рівно чотириста сімдесят шість тисяч гривень чистого прибутку. Я почав торгувати ось одинадцята десять перша угода, остання угода одинадцята тринадцять. Це ранок, у мене день тільки почався, я вже заробив чотириста тисяч гривень. Я думаю, що на цьому можна і завершити торгівлю. Всім дякую за перегляд.